Нова влада розпочала системний тиск на журналістів та активістів. На великі ЗМІ тиск чиниться через спонсорів, а на незалежних журналістів безпосередньо арештами, звинуваченнями та обшуками. Лише один приклад. Олена Білозерська, журналіст та фотокореспондент низки українських видань, постраждала лише за те, що вона знала про проведення акції, коли в магазин дорогого хутра кинули димові шашки та фарбу та відзняла її. Місяць по тому міліція обшукала її квартиру та вилучила диски із матеріалами.
До цього обшуку міліція до мене ніяк не зверталася. Ні офіційно повісткою, ні неофіційно телефоном, ніяк нічого. Як сніг на голову.
Такий обшук з вилученням відзнятого відбувся і в колеги Олени, хоча закон про ЗМІ це й забороняє.
Брала участь як людина, обізнана про проведення акції. Хочу наголосити, що акції не як за Конституцією, які проводяться мирно, у мирний спосіб, а протестних, серйозних акцій.
За словами Олени, її на допиті зі свідка намагались перетворити на співучасника. У відповідь вона подала скарги у Генпрокуратуру на дії місцевих слідчих, щоб іншим було зась так поводитись з журналістами. На жаль, випадок з Оленою – це лише поодинокий приклад придушення свободи слова. Оксана Лабунська, Анатолій Мартиненко, INTV.